Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 81. Її створив Ріхард Реті. Ріхард Реті був спочатку австро-угорським шахістом, а потім чехословацьким. Також Ріхард Реті – це відомий шаховий теоретик та шаховий композитор. В цій задачі хід білих і білі мають виграти. Розв'яжіть. Щоб виграти, білим потрібно провести пішака у ферзі. Давайте довільні ходи за білих. Кінь d7, тура d3, кінь e5. Тура d6, зв'язали прохідного пішака, король f7, тура e6. Чорним достатньо віддати туру за останнього пішака і буде нічия. Давайте білі грають краще. Король f7. Розв'язали пішака і білі хочуть грати e7. Тура d3, e7, тура e3. Поставили туру за прохідним пішаком, чорні хочуть побити пішака. Кінь e6, білі зробили перекриття, білі загрожують зіграти e8 ферзь. Тура f3. Неприємний шах. Що робити білим? Якщо король e8, то просто король блокує пішака, чорних багато ходів, щоб робити нічию. Наприклад, тура e3 чи тура f1, далі тура відрізає пішака. Якщо король g6, тоді просто чорний король підходить до пішака, б'є його і буде нічия. Перший правильний хід d4. Якщо король c7, то білі грають d5, далі можна король e5, і білі вже будуть проводити з'єднаних прохідних пішаків. Тому на d4 основний варіант – це тура d4. Пішак тепер не зв'язаний і можна грати e7, є загроза e8 ферзь. Якщо тура e4, тоді кінь e6, перекриття. І король d7 не можна грати. Буде кінь c5, вилка, і тут виграють білі. Тому на хід e7 чорні грають тура d6. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Основні ходи за білих – це король f7 і король g7. Король f7 – помилка. Тура d8 і це нічия. Звичайно, якщо побити туру, це нічия. Тура контролює поле перетворення. Якщо король e6, то просто тура e8 і далі тура поб'є пішака і буде нічия. Якщо кінь e6, тоді тура d7. Зв'язали пішака, і чорна тура може побити пішака і буде нічия.
Правильний хід король G7. Чорні роблять цей хитрий хід тура d8. І тепер король F7. Якщо тура десь грає по вертикалі D, там d6, d5, білі проведуть ферзя. Якщо тура d7, то просто там кінь її поб'є. Чорний король, він змушений захищати туру, бо інакше білий пішак поб'є туру. І є хід король c7. Але тоді кінь Е6. Вилка, і виграють білі. Давайте на початок, як це трапилося. Перший хід d4, тура d4. Тепер можна грати e7, тура d6 і правильний хід король g7. Тура d8, король f7 в чорних цугцванг. Король c7, кінь e6. Вилка і перемога білих. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!